Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Телеграм-канали пишуть про два борта з Німеччини в Москві. Приїхали відомі хірурги та кардіологи. Невже пророцтво Нечая збулося? Президент Р Ф таки помер на Великдень. Кремлівські дзвони наразі молотять. Можливо, таки Путіна дійсно не стало. А лікарі – це констатація Європою того факту, що Путіна більше немає. Влада тепер у Патрушева. Залужний разом із союзниками переконаний Патрушева. Іншими словами, генерал тримає Кремль за яйця. Ти закінчуєш війну і відводиш війська. Україна і весь світ визнають твою легітимність. Зможеш виправити до кінця своїх днів. Китайцям відійде Сибір, а С Ш А значна частина російської ядерної зброї. Саме тому Патрушев зупинив Путіна, коли той намагався під час останньої атаки по Дніпровській ГЕС нанести ядерний удар. В останній момент свій ключ доступу забрав Герасимов. Тактично ядерного удару не відбулося. Путін перед відставкою та смертю хоче нанести ядерний удар по Україні. Він злетів з котушок, його ще чекає розплата, як і тих, хто пускав ракети по Дніпровській ГЕС та по мирно спящих жителях України. Зрозуміло, що вибір для когось очевидний. Втім, підтримка серед еліт зараз у Патрушева. Він так і заявляв на одній із нарад: Путін фікція, новий президент я. Це визнав і Сі після зустрічі з Патрушевим. Він направляється у Францію на переговори. В той же час Патрушев хоче відправити і Наришкіна у відставку, оскільки той зриває йому переговори з американцями. Р Д К та вагнерівці разом з чеченцями пообіцяли, що приберуть та вб'ють усіх палачів у Кремлі. Наришкін один із списку. Патрушев може скористатися цим. За даними телеграм-каналів, помічника Наришкіна сьогодні уже знайшли мертвим в робочому кабінеті в Кремлі. Наришкін сигнал прийняв. Патрушева щемлять союзники Р Ф після прийнятого пакету допомоги в С Ш А. Росіян будуть відводити з деяких участків фронту, пише телеграм-канал «Топор Помсти». А вчора повідомлялося наступне: в російських воєнкорів та пропагандистів істерика. Ось що пишуть. Погибли военные и мирные жители в Белгороде. В результате вражеского удара погибли, по предварительной информации, пять мирных жителей и девять военных. По данным наших источников в Генштабе и правительстве Белгородской области, часть людей погибла от обломков. Минобороны сообщила об уничтожении четырнадцати реактивных снарядов. Эту информацию мы подтверждаем. Большая часть снарядов была сбита над Белгородом. Обломки упали в том числе на торговые центры и другие гражданские объекты. Несколько снарядов, к сожалению, сбить не удалось, что привело к разрушениям и жертвам. Среди прочего, снаряды попали в секретные военные объекты. Не буду говорить, что там было, но нас там девять погибших и двенадцать раненых военнослужащих, все опытные, можно сказать, даже элитные бойцы, сообщил один из наших собеседников. По его словам, объект был очень хорошо спрятан, потому, скорее всего, кто-то навел на него вражеский удар. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.